Отця і Сина, і Святого Духа. Ваше Високопреподобіє, дорогі браті і сестри, на цьому недільному вечірньому бдінні ми звершуємо також пам'ять зачаття святого славного і пророка Предтечі Господнього Йоанна. Ця подія, вона була описана у Євангелії від Луки, тобто тільки у Євангелії було описано тільки одне зачаття, крім Господа нашого Ісуса Христа, це зачаття пророка Предтечі Хрестителя Господнього Йоанна. Я би хотів звернути вашу увагу на зміст, який ця подія описує для батьків пророка Предтечі, а саме сьогоднішній сьогодні праздник. Оскільки сама ця подія, вона була чудесна. Пророк Захарія, це батько Предтечі Йоанна, він, будучи священнослужителем Старозавітньої церкви, проходив свою череду, тобто свою чергу служіння, і в алтарі під час кадіння йому з'явився ангел, який сповістив, що у нього народиться син. Захарія, будучи і віруючою людиною, і благочестивим священником, не повірив словам архангела, за що був наказаний німотою. Деякі отці говорять, що і глухонімий був. Ну, це зараз не важливо. Важливо то, що це було своєрідне чудо Боже і така епітимія старцю Захарію за те, що він не довірився Богу. І що ми для цього можемо винести для себе? Цей момент, він є, можна сказати, кожна людина, у, переживаючи своє земне буття, життя, вона, якщо віруюча, чи мало віруюча, чи тільки починає, переступає порог церкви, вона має побудувати обов'язково, якщо вона хоче стати християнином, особисті відносини з Богом. Тому що в більшості ми віру, традиції сприймаємо шаблонами. І, як кажуть, там дідики з бабкою так вірили, і ми так віримо. І тому така наша десь і поверхностна віра, і десь так у нас усе дуже жиємо за двоєми стандартами. У храмі ми одні, а у реальному житті ми зовсім інші. Ми інколи важко нас назвати християнами, тому що наші вчинки, вони не подобають не то, що християнину, а взагалі людині. Так от, чому так? Чому таке поверхностне? От тому що ми не побудували за все життя свій досвід з Богом. І от сьогодні у день зачаття таку можливість предоставляє Господь старцю Захарії. Він теж був віруючою людиною, но цей досвід, який він отримав від того, що не повірив архангелу, що в нього народиться син, Він для нього був, я думаю, в його житті він був, був кульмінацією, він був Голгофою для нього. Він уже ніколи би Захарія після цього випадка, більше того, коли вже народився, сам предтеча, ніколи би не ставив питання довіряти Богу чи ні. Тому наше з вами завдання у кожного з нас – це побудувати особисті стосунки з Богом, з нашим Господом, нашим Ісусом Христом. І богослужіння вже, і храм, він лише має вже як купол храма прикрашати це всі наші відносини. І то благочестя, то любомудріє, то наше життя християнське, воно не можна побудувати без таких особистостей. Да, кожного досвід свій, у Захарії сьогодні свій був досвід. У нас теж це є свій досвід, це десь і досвід скорбей, і різних і болезней, і невдач, нам кажеться, не, ну, ці невдачі, вони наоборот, це є іще кращий досвід, чим, можливо, позитивний досвід зустрічі з Богом. Тому будемо цей досвід, це, це є не тільки досвід Захарії, якщо хочете, це досвід всіх святих. Всі святі, вони в першу чергу мали глибокі відносини особисті з Богом. І вони ці, ці, ці навіть відносини, вони максимально скривали. Вони не виставляли їх наружу, тому що це вже все емоції, це більше душевні такі речі. А внутрішній стан людини, він, лише він і Бог. От цей стан, він, він має за нього переживати, за нього думати, тому що він саме є визначальним у нашому житті. Тому нехай Господь молитвами Захарії, пророка Предтечі, укріпить нас у цьому. Амінь.